Доброго дня, шановні українці! Сьогодні поговоримо про те, які зміни нам принесе липень 2023 року. Хто залишиться без грошей, в кого заберуть майно, а хто отримає добавку до пенсії. А перед цим підписуйтесь на канал "Мережа права", щоб залишитись у курсі всіх новин. Адже всі ми пам'ятаємо, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Почнемо з позитивного. У липні пройшла остання хвиля індексації пенсій. Підвищення отримали державні службовці, науковці, працівники органів місцевого самоврядування та інші українці, які вийшли на пенсію за спеціальним законом та ще не отримали індексацію у цьому році. В той же час почалася масова перевірка пенсіонерів, через яку пенсію та інші соціальні виплати можуть забрати. Про неї ми детальніше розповіли у попередньому відео, посилання на нього залишимо в описі під цим роликом. Тому, кому цікаво, переходьте та дізнавайтесь деталі. А ми на цьому не будемо зупинятися і перейдемо до наступних змін. З 1 липня українці зможуть отримати грошову компенсацію за придбання ліків за програмою "Доступні ліки" лише за електронним рецептом. Винятки прифронтові та тимчасово окуповані території, де можна буде користуватися і паперовим рецептом. Ці зміни прийняли до постанови Кабінету міністрів від 27 лютого 2019 року за номером 136 і від 28 липня 2021 року за номером 854. Відтепер не потрібно кожні 30 днів ходити до лікаря, щоб отримати рецепт. Його можна буде дістати дистанційно, а перелік лікарських засобів, які підпадають під програму, можна подивитися на веб-сайті Національної служби здоров'я України. Тепер до того, чому можуть забрати ваше майно. Багатьом відомо, що на період війни збільшили строки до 10 місяців, у які можна було отримати спадок. Але вийшла постанова Кабінету міністрів номер 469, за якою від 19 червня 2023 року, тобто з середини минулого місяця, повернувся строк у 6 місяців. Тому, якщо ваш родич загинув і ви є спадкоємцем, мерщій до нотаріуса, щоб оформити спадщину. Не затягуйте з цим питанням, тому що можете залишитися ні з чим. А якщо ж виникли якісь проблеми, відмовив нотаріус або спадщина на окупованій території, телефонуйте за номером, який бачите зараз на екрані. Що ж нас чекає з фінансової сторони? Довгоочікуване повернення податку для бізнесу. Вже майже кожен, хто має бізнес або працює на себе, чув про повернення до воєнної системи оподаткування. Рішення то приймалося, то переносилося, змінювалося, знову поверталося, і ось вже готова остання дата збільшення податків. 1 серпня вступить в силу законопроект номер 8401, і 2% податку стануть 5%.
Також повернуться документальні перевірки для підприємств. А штрафи за відсутність так званого РРО, реєстратора розрахункових операцій, простіше кажучи, касових систем, введуть лише з 1 жовтня. Всі ми розуміємо, що з новими правилами виживе не кожен. Хтось закриється, хтось знову піде в тінь. Але це більше припущення, чи витримають підприємства такий удар. Скоро побачимо. І наостаток. Нещодавно Нацбанк заявив, що з 1 серпня, щоб внести готівку через термінал, потрібно буде підтверджувати свій номер телефону, в незалежності від того, поповнюєте ви свою картку або чужу. Це ще один крок для зменшення анонімності. Нацбанк хоче бачити, хто саме поповнює ваші картки, наскільки ці слова перейдуть у дію, казати важко. Як і про доцільність, адже в нашій країні немає обов'язкового прив'язання номеру телефону до даних власника, а отже і ефект від такого кроку буде сумнівним. Прошу дивитися, що буде далі. І на цьому підбірка на липень завершається. Пишіть в коментарях, які нововведення вам здаються справедливими, а які викликають обурення. Та слідкуйте за новинами на нашому каналі «Мережа права», щоб бути у курсі всіх змін у законодавстві, які можуть як поліпшити ваше життя, так і ускладнити його. До побачення!